України померли від грипу цього тижня, ще одинадцять з третього по дев'яте березня. Найбільше у Київській області – це інформація від Центру громадського здоров'я. За попередній тиждень госпіталізували вісім тисяч сто сорок людей, із них більше половини діти. Віруси грипу циркулюють у двадцяти двох регіонах держави, звітують медики.
З нами Федір Лапій на прямому зв'язку. Це дитячий лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Наші вітання вам.
Пане Федоре, як ви нас чуєте? Зараз спробуємо перезв'язатися з паном Федором, бо вкрай важлива інформація, і ми мусимо розуміти, що взагалі відбувається з станом нашого здоров'я, як впливає погода і оці от часті зміни. Пане Федоре, чи чуєте ви нас зараз?
Да, я вас чую, я вас дуже добре бачу.
Дякуємо. Пане Федоре, то, власне, що маємо знати про саме це, цю варіацію грипу або ці варіації грипу? Бо, як каже наш педіатр, то вірусних є одразу кілька, і тест може показувати одразу кілька варіацій, які, окрім вірусних, ще й чіпляють бактерію. Що маємо розуміти і е, як впливає погода?
Ну, маємо розуміти те, що на дворі вже весна, і так чи інакше сезон грипу буде закінчуватися. Хоч сезон грипу офіційно триває до двадцятого тижня цього року, тим не менше, те, що вже потепління, те, що ми більше часу проводимо на вулиці, відкриваємо вікна, провітрюємо приміщення, це все буде сприяти зниженню захворюваності на грип, і вже тенденція для цього є. Також маємо розуміти, що ми повертаємося в доковідний період, коли, як правило, наприкінці зими до нас приходив підйом захворюваності на грип, багато людей хворіли і переважно діти, і ми зараз наздоганяємо те, що пропустили протягом перших двох років пандемії. А те, що є чимось особливим для цього сезону, що одночасно в циркуляції перебуває кілька вірусів грипу. Це два віруси грипу А і вірус грипу Б. Тобто практично три віруси грипу одночасно є в циркуляції і обумовлюють те, що люди за один сезон хворіють і двічі, а інколи навіть є повідомлення і про три е, випадки грипу за один сезон у однієї людини. І це дійсно рідкісне явище, коли так от актуальними є три віруси грипу практично в рівних долях.
Скажіть, пан Федіре, а лікувати той грип у нас є чим? Чому питаю? Я вчора буквально з донькою своєю були в отоларинголога, Да, і якраз таки про грип теж говорили. Ну, знаєте, розмови оце сидимо, поки, поки заповнює все у Хелсі, то трохи говоримо. От вона каже, що був у неї перед цим пацієнт, у якого підтвердився грип, а не немає так.
Озельтамівіру немає, да?
В Житомирі знайшли, з Житомира е, замовляють, щоб у Київ приїхав. От є чим лікувати?
Ну, в першу чергу його потрібно попереджати, профілактувати. І тут у нас є вакцини, вони можуть бути як гуманітарна допомога, надані для груп ризику, і Україна отримала в якості гуманітарної допомоги вакцини. Ну і вакцини зараз є на ринку. Тобто, якщо ви спитаєте, чи пізно вакцинуватися, ну, краще було би це зробити, звичайно, восени, але зараз не пізно пройти вакцинацію, бо сезон грипу ще буде тривати. Якщо говорити про осельтамівір, є деякі такі препарати, які дійсно ефективно лікують грип, коли він тільки-тільки розпочався, коли з'являються перші симптоми, це і осельтамівір, і занамівір. Звичайно, коли з'являється ажіотаж, то попит зростає. Але осельтамівір – це той препарат, який тримають в першу чергу в стаціонарах для тяжких випадків грипу. Чи потрібно використовувати осельтамівір, так як часом ми говоримо про нераціональне використання з антибіотиками, ситуація абсолютно однакова. До осельтамівіру вірус грипу формує резистентність. Якщо його використовувати безпідставно всім поспіль людям, які не належать до групи ризику, вірус грипу дуже швидко до нього набуде резистентності, так само як бактерії набувають резистентності до антибактеріальних препаратів, і ми завтра залишимося без препарату. Тож, якщо людина не в групі ризику, наприклад, це людина без онкологічного захворювання або без цукрового діабету, то, звичайно, грип перебігає легко, але якщо є а, тяжкий перебіг, людину госпіталізують і там вже призначають осельтамівір.
Дякуємо, пане Федоре.
Спасибі.
Федір Лапій був із нами, це дитячий лікар-інфекціоніст і очільник Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики.